Так, маємо такий невеличкий лот для дівчинки, підлітка. Може, кого є дівчата, хто хоче собі взяти. Тут дуже прикольно, тут навіть вовна є. Я вам покажу, розкажу трошечки. Дуже крута якість. Ось таке стильне, дуже класне пальтішко. Дивіться, яке воно класне. Колір дуже класний. По розмірам треба дивитися. Там вказано розмірна сітка, наприклад, це Елька, але вона йде, це десь на 10-12 років, я так думаю. Там треба шукати десь є їхній, ну, коротше, є розмірна сіточка, в інтернеті можна пошукати. Воно м'якусеньке, лягусеньке, таке класне, таке приспущене плече. Ну, класне, дійсно таке пальтішко, воно, знаєте, не грубе і зовсім не тяжке. А що ще мені подобається, тут можна поєднувати класні такі прям робити, подивіться, які круті штани. Це взагалі бомба. З розрізами, кльошні. Дивіться, яка класна модель. Ну, це така модель, що дійсно дівчата будуть носити. Ну, це, як то кажуть, дивіться, стрейчова. Можна, до речі, комбінувати з різноманітними тут кофтинками. Я так візуально так вам просто показую, що це десь може буде ось. Дивіться, яка прикольна штучка. Під якусь блузочку, отак от накинути, як така шарфічок такий буде. Ось дивіться. Ну, не шарф, а типу на плечі, на якусь блузочку накинути. І так така прикольна стильна річ. Ну, це такий ексклюзивний одяг, я не знаю, мені він дуже подобається. Моя дочка вже, правда, виросла з такого, ось вже по розміру навіть не піде. Ось таке класне плаття резинка, дивіться, яке прикольне, під якісь кеди, я не знаю, така просто навіть в школу. Ну, візуально десь, напевно, 9-10 років, не можу сказати. Ось такі класні вільветики. Бачу, зараз вільвет знову в моді. Дуже прикольні. Покажу вам кожну річ, бо хто хоче, може взяти своїм дівчаткам. Дивіться, теж така крута моделька. Раз, кльошик, тут такий, бачите, не оброблений, м'якусенький, м'ягусенький, тягнеться. Ну, взагалі, на осінь, в школу навіть просто. Так, джинсики ці не відкриваю, вони такі прикольні, з потертостями, більше такі, напевно, навіть на весну. Або на таку погоду, як зараз. Далі, що у нас тут є ще? Дивіться, яка вау-вау шубка. Навіть під ті вільветики. Дивіться, яка вона крута, м'ягусінька. Ну просто бомба. Ну, якість неймовірна. От просто рекомендую взяти. І, до речі, такий товар можемо, дивіться, вона як шиншилка. Так? А це такий шарфік, не буду доставати, навіть можна для дорослого. Дуже прикольний. Спідничка така, теж прикольна. Далі такий светрик з люріксом іде така ось резиночка тут у нас. Такий, він укорочений, теж моделька класна, під джинсики, навіть під ті вельветки можна. Ну, реально, воно настільки все класно поєднується по стилю. І, ну, реально прикольний товарчик такий. Так, ще один кардиганчик, чи що це, подивимося, що це таке. Да, теж така м'якусенька. А, це, вау, подивіться, яка прикольна вообще. Тут іде такий фонариком, типу, рукавчик, моделька така укорочена. І позаду, бачите, як зав'язується. Дуже круто зроблено вообще. А якість, ну, просто неймовірна. Дивіться, яка прикольна. Тут кожну річ треба відкривати, бо так воно лежить і не видно, що там воно. Так, оце вже, бачите, таке до котончика. Теж така якість до школи. Дивіться, яка вона прикольна. Ну просто. Так, це у нас, ну, певно, шублон якийсь. Ну, давайте, якщо обіцяла все відкривати, давайте будемо все дивитися, що воно таке.
Да, це такий лонг, і зверніть увагу, він такий, типу, теж під оверсайз зроблений, такий приспущений рукавчик і такий класний укорочена моделька. І оце дуже класно, до речі, тут трошечки розміри відрізняються, бо там написано, по-моєму, XL, а тут L. Щось таке, бачите? Така спідничка на ХБ підкладці. До речі, зараз оці спіднички, я просто знаю по своїй дочці, що вони дуже, дуже актуальні. Значить, тут іде на замочку, і тут такий, в такому ж стилі є піджачок. Можна взагалі таку, знаєте, шкільну форму продавати. Дивіться, який класний. Такий стильний, виходить, костюм для дівчинки. Причому цю спідничку можна стилізувати і під цей, і під цю воно підходить. Буде класно. І під будь-який, от просто під будь-який, щоб ви не взяли, воно буде прикольно. В общем, хто хоче спробувати, буде задоволений якістю, модельками. Дуже прикольним.